Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо шоколадно-медовий торт «Мішка». Щоб замісити тісто, нам потрібно яйця з цукром перемішати в невеликому сотейнику. Туди ж додаємо молока, соди, щіпка солі, запашного меду та масла. Все ставимо на плиту до повного розтворіння масла, не потрібно доводити до кипіння. В глибоку посудину виливаємо нашу розтоплену суміш, туди ж додаємо какао та муку. Пересіюємо, щоб не було комочків. Замішуємо тісто лопаткою або рукою, як вам до вподоби. З виготовленого тіста можна зробити десять кульок вагою вісімдесят п'ять грам кожна. Тісто будемо розтачувати на силіконових ковричках або на пергаментному папері. Притрушуємо мукою силіконовий ковричок та розтачуємо скалкою. Вирізаємо круг діаметром двадцять сантиметрів. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія або триста шістдесят Фаренгейт приблизно чотири-п'ять хвилин. Ось так виглядає готовий спечений корж. Підготовка для крему. Якщо ваша сметана недостатньо густа, то краще перенести її на друшляк з марлею, залишити на п'ять-шість годин, щоб рідина відділилася від сметани. Тепер густу сметану без зайвої рідини змішуємо з цукропудрою, вершками та чайною ложкою ванілі, взбиваємо до загустіння. Все гарно об'єдналося та стало однорідною густою масою. Коржі спеклись та остигли, крем готовий, збираємо докупи наш торт. На кожний корж ставимо три столові ложки крему. Коли коржі перемастили, тоді залишками крему покриваємо весь торт. Залишки з коржів потрібно подробити, щоб ними посипати торт. Крихтами притрушуємо торт з усіх сторін. Щоб торту надати різдвяний вигляд, ялинку, вирізану з пергаментного паперу, притрушуємо цукропудрою.
Шоколадно-медові коржі з сметанковим кремом в міру солодким будуть до вподоби кожному на вашому святковому столі. Смакуйте!